Тож ласкаво просимо до продовження. Тут абсурду ще більше, ставки ще вище, а логіка остаточно залишила будівлю. У цій частині ми говоритимемо не лише про речі, а про дивні механізми в наших головах, про страхи, звички, ритуали і бажання виглядати трохи краще, ніж ми є. І якщо вам здається, що цього разу ви точно вгадаєте, що спрацює, а що ні, не поспішайте. Світ знову вас здивує. Почнемо. Перед вами експонат номер один. Експонат номер один. Хвороба якої не було. На початку двадцятого століття Listerine продавали як засіб для миття підлоги та лікування гонореї. Продажі йшли мляво, аж поки маркетологи не витягли з медичних словників термін галітоз – просто неприємний запах з рота. До того часу це вважалося природним явищем, на яке ніхто не звертав уваги. Але реклама змінила все. Listerine почали позиціювати як порятунок від соціального краху. На плакатах зображували молодих дівчат, які не могли вийти заміж, бо вони мали галітоз, про який їм ніхто не скаже. Компанія не просто продала рідину, вона продала страх бути відкинутим суспільством. За кілька років прибутки зросли з тисяч до мільйонів. Вони винайшли сором, щоб ви могли купити його рішення. Експонат номер два. Повітря в підошві. У сімдесятих роках інженер на ім'я Френк Руді прийшов у компанію Nike з дивною пропозицією. Він показав їм кросівку з прозорою капсулою в підошві, наповненою повітрям. Не гелем. Не амортизаторами. Просто повітрям. Ідея виглядала підозріло простою і навіть трохи шахрайською. Як це продавати взуття з повітрям усередині? Повітря ж безкоштовне. Воно нічого не важить. Його не видно. І саме тому компанія спочатку відмовила, але потім Nike передумали. Так народилися Nike Air, а згодом Air Max. Компанія перетворила порожнечу на преміум-функцію і заробила на цьому мільярди доларів. Експонат номер три. Кільця настрою, маленькі обручки з душею. У сімдесятих роках на прилавках з'явилися прикраси, які нібито могли читати ваші емоції. Кільце змінювало колір залежно від температури тіла, але людям пояснили інакше: синій – спокій, зелений – баланс, чорний – стрес. Це звучало майже містично, насправді ж усередині була звичайна термохромна рідина. Фізика. Ніякої психології. Але це вже нікого не цікавило. Це був ранній аналог статусів у соцмережах. Експонат номер чотири. Дезодорант, який обіцяв життя. На початку двотисячних бренд Axe вийшов на ринок із максимально нахабною ідеєю.
Це був звичайний дезодорант. Але реклама стверджувала інше: якщо ти ним скористаєшся, жінки буквально не зможуть втриматися. Це був не запах. Це був сценарій. Фантазія. Комерційна казка для підлітків, загорнута в аерозольний балон. Він продав впевненість тим, у кого її не було. Експонат номер п'ять. Клейка стрічка. Срібляста груба універсальна. Дак. Тап. Це історія про те, як тимчасове рішення стало вічним. Під час Другої світової війни американська армія зіткнулася з банальною проблемою: ящики з набоями були погано запечатані. Солдати не встигали їх швидко відкривати під вогнем. Потрібно було щось міцне, водонепроникне й просте. Так з'явилася тканинна клейка стрічка на гумовій основі. Її не планували продавати цивільним. Вона не мала бути красивою, вона мала просто працювати. Експонат номер шість. Лава-лампа. Предмет абсолютної безкорисності. У шістдесятих роках британський винахідник Едвард Крейвен Вокер побачив дивний пристрій у пабі. Скляну пляшку з воском, який повільно піднімався й опускався у рідині під дією тепла. Це не вимірювало час. Не освітлювало кімнату нормально. Не виконувало жодної практичної функції. Воно просто рухалося. Повільно, гіпнотично. Ніби дихало. І цього було достатньо, щоб люди не могли відвести погляд. Експонат номер сім. Сегвей. Самобалансувальний електроскутер, якому пророкували революцію. На початку двотисячних про нього говорили пошепки. Інвестори були впевнені, це змінить міста дороги, саме поняття пересування. Засновник Дін Кеймен називав винахід важливішим за інтернет. Два колеса, гіроскопи, електромотори, машина, яка тримала рівновагу замість вас. Ви просто ставали на платформу і їхали. Майбутнє виглядало гладким, чистим і дуже дорогим. Експонат номер вісім. Селфі-палиця. Винахід, який виглядав настільки безглуздо, що його спочатку соромилися навіть власники. Це звичайна телескопічна палиця з тримачем для смартфона. Усе. Жодної електроніки. Жодної магії. Вона просто відсовує камеру трохи далі від вашого обличчя. Перші версії з'явилися ще на початку двотисячних, але довгий час залишалися маргінальним аксесуаром для туристів. Вони виглядали дивно, смішно і навіть трохи принизливо. Наче людина офіційно визнавала: так я тут заради себе.
Експонат номер дев'ять. Слайм. Кольорова липка тягуча маса, яка не має жодної мети. Вона не будує, не навчає, не розвиває навички. Вона просто мнеться. Слайм з'являвся багато разів у різних формах, але справжній вибух стався у середині дві тисячі десятих. Діти й підлітки почали масово змішувати клей-активатори і барвники, створюючи нескінченні варіації цієї субстанції. Це виглядало як хімія, але було ближче до кулінарії для нервової системи. А потім з'явився YouTube. І слайм перестав бути просто іграшкою. Він став контентом. Мільйони людей дивилися відео, де його різали, тиснули, складали й розтягували. Експонат номер десять. А С М Р. Феномен, який почався з дивного зізнання. Мені приємно, коли хтось шепоче в мікрофон мідрів. Довгий час це звучало як щось надто особисте, навіть сороміцьке. Але у якийсь момент виявилося, що таких людей мільйони. Шепіт постукування, шарудіння паперу, звук ножиць або повільне відкривання коробки. Усе це викликало в деяких людей відчуття тепла, спокою і мурашок по шкірі. Наука довго не могла пояснити, що це таке. Інтернет не став чекати пояснень. Експонат номер одинадцять. Печиво з передбаченням. Маленька суха солодка річ, яку ніхто ніколи не замовляв спеціально. Воно з'являється наприкінці трапези, як бонусяк після мова, як легкий жарт. Усередині тонкий папірець з фразою, що звучить трохи мудро і трохи ні про що. Більшість людей упевнені, що це давня китайська традиція. Насправді ж це американський винахід початку ХХ століття, створений не для духовного просвітлення, а для запам'ятовування ресторану. Їжа забувається. Передбачення – ні. Експонат номер дванадцять. Капсульні іграшки. Маленькі пластикові кульки, які ви купуєте в автоматі за дрібні гроші, не знаючи, що отримаєте. Усередині може бути мініатюрна фігурка, безглузда дрібничка або річ, яку ви навіть не планували мати. І саме в цьому весь сенс. Ці автомати з'явилися в Японії ще всередині ХХ століття і одразу стали не про іграшки, а про очікування. Ви не купуєте предмет. Ви купуєте момент, коли кулька падає, тріщить і відкривається. Бізнес побудований на тій самій механіці, що й казино, тільки без заборон і докорів сумління. Маленька ціна. Миттєвий результат. Експонат номер тринадцять. Окуляри від синього світла. Тонкі лінзи з ледь помітним жовтуватим відтінком, які обіцяли врятувати ваші очі, сон і нервову систему. Коли екрани захопили життя, людям терміново знадобився ворог. І ним стало синє світло. Маркетинг пояснював: воно втомлює, шкодить, заважає спати. Звучало науково.
Насправді ж доказів катастрофічної шкоди було небагато, але страх уже з'явився, а разом із ним і товар. Експонат номер чотирнадцять. Червоний пластиковий стакан. Той самий. Дешевий. Легкий. Одноразовий. Його не створювали як ікону. Це був просто посуд для пікніків і масових заходів, міцніший за паперовий і не такий крихкий, як скло. Компанія Solo почала виробляти його ще в середині ха-ха століття, не вкладаючи жодної філософії. Він з'явився на студентських вечірках, у фільмах, кліпах і серіалах. Якщо в кадрі є червоний стакан, тут неформально, тут неофіційно, тут свобода і легкий хаос. Експонат номер п'ятнадцять. Написи на стінах. Life, Law, Love, Home, Family, Blessed. Це не просто декор, це філософія, надрукована шрифтом. У двотисячних роках світ раптом вирішив, що почуття можна замінити словами, а слова повісити над диваном. Ці фрази не відкривали нічого нового, вони не були глибокими, але вони створювали відчуття, що життя впорядковане, правильне й осмислене, навіть якщо це було не зовсім так. Експонат номер шістнадцять. Пухирчаста плівка. Винахід, який узагалі не планували таким. У п'ятдесятих роках двоє інженер намагалися створити об'ємні шпалери з повітряними бульбашками. Ідея провалилася з тріском. Стіни ніхто не хотів обклеювати тим, що виглядало як м'який пакувальний кошмар. Але матеріал виявився напрочуд корисним для іншого. Пухирчаста плівка стала антистресом задовго до того, як слово «антистрес» увійшло в моду. Ану признайтесь, в коментарі лопали маленькі бульбашки. Я особисто так. Експонат номер сімнадцять. Повернення каменя. Так, знову камінь. Але цього разу в цифрову епоху. Після оригінального успіху сімдесятих ідея нічого як продукт не померла. Вона просто чекала на новий носій. У двотисячних роках з'являються застосунки Ен Еф Ті та онлайн-сервіси, які пропонують майже нічого. Віртуальні камені, цифрові предмети без функцій, унікальні об'єкти, які не можна використати, лише володіти ними. Ідея виглядала як жарт над самою концепцією цінності. Але люди купували. І купують. Експонат номер вісімнадцять. Розпакування. Юнбоксинг. Момент, коли коробка ще закрита, а очікування на максимумі. Колись це було просто необхідне зло між покупкою і використанням. Вирізали скотч, виймали пінопласт, викидали інструкції і йшли далі. Але в якийсь момент хтось помітив дивну річ: відкривати коробку приємніше, ніж користуватися тим, що всередині. YouTube перетворив розпакування на окремий жанр. Мільйони людей дивляться, як інші відкривають речі, які вони самі ніколи не куплять.
Експонат номер дев'ятнадцять. Обмежені серії. Limited Edition. Магічні слова, які миттєво змінюють цінність будь-чого. Та сама річ. Ті самі матеріали. Та сама функція. Але тепер лише п'ятсот штук, Хейліот. Або сто. Або тільки цього місяця. Цей трюк існує століттями, але в масовій культурі він став зброєю. Людям не потрібно було більше якості. Їм потрібно було менше інших. Власність перетворилася на змагання з часом і кількістю. Експонат номер двадцять. Лайфхаки. Короткі відео і картинки, які обіцяють зробити життя простішим за тридцять секунд. Як почистити банан виделкою? Як скласти футболку за два рухи? Як використати пляшку не за призначенням? Ці поради виглядають геніально, рівно до того моменту, поки ви не спробуєте повторити їх у реальності. Більшість лайфхаків або не працюють, або економлять настільки мізерну кількість часу, що це навіть смішно. Але вони мають одну бездоганну властивість – їх приємно дивитися. Експонат номер двадцять один. Ніщо. Упаковане, підписане і виставлене на полицю. У різні роки люди купували коробки з повітрям порожнечею нічим усередині, як жартяк протестяк мистецтво або як подарунок із підтекстом. Порожня коробка ставала заявою. Якщо все навколо щось продає, то ніщо раптом виглядає чеснішим за все інше. Це не обіцяє змін. Не гарантує користі. Не прикидається рішенням. Воно просто існує, і цього вже достатньо, щоб за нього заплатили. Експонат номер двадцять два. Juicero. Стартап, який вирішив, що сік – це занадто просто. У середині дві тисячі десятих у Кремнієвій долині з'явився пристрій за чотириста доларів. Це був Wi-Fi підключений соковижимач, який працював лише зі спеціальними пакетами фруктового пюре. Пакети мали чип. Без авторизації жодної краплі соку. Машина не довіряла вам. Вона знала краще. Інвестори були в захваті. У проєкт вклали понад сто мільйонів доларів. Майбутнє соку виглядало цифровим. Експонат номер двадцять три. Ен Еф Ті. А точніше, один піксель. Один єдиний цифровий квадратик, який у якийсь момент коштував дорожче за будинок. На початку дві тисячі двадцятих світ вирішив, що тепер можна володіти файлами. Не копіями, не зображеннями, а оригіналом, записом у блокчейні, який каже: це твоє. Сам файл при цьому бачили всі, його можна було зберегти, скопіювати, надіслати, але лише одна людина володіла правом сказати: «Я власник мільків». І цього виявилося достатньо.
Експонат номер двадцять чотири. Google Glass. Окуляри, які мали зробити нас кіборгами і зробили соціально незручними. На початку дві тисячі десятих Google показав світові майбутнє. Доповнену реальність просто перед очима. Повідомлення, карти, камера, пошук – усе завжди з тобою. Це виглядало як наступний крок еволюції. Обрані тестери ходили з гордо піднятою головою, ніби вже жили у дві тисячі тридцять п'ятому році. Решта людства дивилася на них із легким жахом. Експонат номер двадцять п'ять. Окуляри від синього світла. Предмет, який з'явився рівно в той момент, коли ми перестали відриватися від екранів. Нам сказали, що смартфони, ноутбуки і монітори випромінюють небезпечне синє світло ляке, втомлює очі, псує сон і повільно краде наше життя. Рішення? Дуже просте. Купити спеціальні окуляри з ледь помітним жовтуватим відтінком. Вони виглядали науково, технологічно, захисно. Ідеальний аксесуар для людини, яка проводить десять годин на день перед екраном і не збирається це змінювати. Експонат номер двадцять шість. Ховерборд. Назва, яка обіцяла політ, але гарантувала асфальт. У середині дві тисячі десятих світ охопила масова істерія. Самобалансуючі двоколісні дошки раптово з'явилися всюди. Вони не літали. Вони навіть не мали керма. Але слово «ховер» зробило свою справу. Зірки їздили на них у кліпах, блогери, у влогах, діти по вітальнях. Це виглядало як майбутнє, яке нарешті настало, принаймні на YouTube. Експонат номер двадцять сім. Розумна зубна щітка. У якийсь момент індустрія вирішила, що навіть чистити зуби ми робимо недостатньо усвідомлено. Так з'явилася щітка з Bluetooth-датчиками руху і мобільним застосунком. Вона відстежує, як довго ви чистите зуби, під яким кутом, з яким натхненням, і чи не обділили увагою лівий верхній кут. Щітка надсилає звіти, ставить оцінки, мотивує бейджами. Гігієна раптом стала аналітикою. Експонат номер двадцять вісім. Розумна подушка. Коли навіть сон вирішили оптимізувати. Усередині датчики руху, тиску, інколи навіть мікрофон. Подушка аналізує, як ви лежите, як часто перевертаєтеся чи хропете, і в якій фазі сну перебуваєте. Уранці додаток видає вердикт: сон шістдесят два відсотки. Можна краще. Виявляється, ви не просто спали, ви робили це неефективно.
Експонат номер двадцять дев'ять. Розумний смітник. Колись смітник був простим. Кришка, пакет і мовчазна згода, що він бачив багато, але ніколи не судив. А потім у нього з'явилися сенсори. Кришка почала відкриватися від руху руки. Усередині індикатори заповненості, інколи навіть підключення до застосунку. Смітник знає, коли його потрібно винести. Він світиться. Пищить, нагадує. Річ, створена для того, щоб приймати непотрібне, раптом сама стала надто складною. Експонат номер тридцять. Розумна виделка. Коли здавалося, що розумнішати вже нікуди, хтось вирішив: проблема в тому, як ми їмо. Усередині виделки сенсори руху й таймер. Вона відстежує, як швидко ви підносите їжу до рота. Якщо занадто часто виделка починає вібрувати або світитися, це сигнал: ви їсте неправильно. Повільніше. Усвідомленіше. Під контролем. Прийом їжі перетворився на інструктаж.